Доброго, блядь, доброго дня. Ось перша знахідка сьогодні. Ось така пуговичка. Турунц, тунц, тунц. Знову фокус не наводиться. Ну, нічого.
сімдесят три сорок шість, це твій номер?
Да. Така пуговичка. Так, ребятки, ось друга знахідка. Така ось монетка. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Це Лізина. Сохран дуже гарний. Зараз. Ось. Дві, то ли дві, то ли три копійки. Сохран гарний. Так от. Так, ребятки, після того, як ми знайшли монетку, е, знайшли ось таке місце, де мож, можна сказати, ось в одній ямці все було, ось все перекопано, ямки зариті, ну, трішки є зарита, ось скільки гільз. Пізніше, як уже буду збиратися або ж буду вже вдома, то я перерахую їх і тоді скажу, скільки, яка була кількість їхня. Це скільки гільз, ось три пулі, ну то есть патрона цілих. І все. Не знаю, можливо, тут була позиція, так як ліс, там он дорога недалеко. А там далі за лісом те поле, що я тоді копав. Ну, так що, можливо, ще щось є, можливо, ще щось і буде. Так що будемо копати, подивимося. І так, тільки що був сигнал на фольгу. Ну, знайшли отакий ось ножичок. Цікавий, це, походу, метательний. Зараз спробуємо. Вітаха, вставай, зараз будемо по тобі кидати.
Ну, мені спасибо не надо.
Почти. Да, це метательний ножичок. От такий от. Цікава знахідка. Мені подобається. Правда, буде потрібно відчистити від іржі.
Містер Пропері. Понимаешь?
І так, ось порох той, що висипали з патронів. Зараз йому інквізицію.
То есть,
Правда, трішки сирий, ну то нічого.
горить то є добре.
Хоч і сирий, але згорів непогано.
Раньше тоже почти на совість робили.
Ну, да, почти на совість. Доб... <laughs> Добрий вечір уже, вибачайте, що не знімав. Тому що сіла батарея на телефоні. Так, ну гільзи, я думаю, ви бачили. Ось ці гільзи, що я знайшов. Це що я знайшов вісімдесят гільз. Більшість з них була майже в одній ямці. Дуже близько. Тоді знайшов ось такий ніж. Уже сучасний, але ну, покидався ним трішки в дерева, то гарний. Ще й гострий трішки його знову не наводиться. Ось такий ніж. Трішки потрібно від іржі почистити. Взагалі гарний. Тоді знайшов сьогодні таку монету. дві копійки. Якщо я не помиляюся. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий, стан дуже гарний. Навіть в мило не буду її вкидати. Хай така буде, як є, мені подобається. Тоді п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого совети. Убита. І двадцять копійок теж тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це трішки краще, але все ж не дуже. І знайшов отаку ось пуговичку. Більше не знайшов нічого. Були там всякі пробки, все інше. Вибачайте, що не зміг знімати, коли був в лісі, тому що сіла батарея. Ну, з ким не буває. Забув зарядити телефон. Пробував розкопати яму там, де були гільзи, щоб провірити, може щось лежить глибше. Не знайшов нічого. Три гільзи, точніше три патрони були цілі. Я їх там розібрав на місці, спалили порох. Відео, якщо я не помиляюся, знімав, але не знаю. Можливо, можливо і не зняв. Не пам'ятаю, чесно. М-м- Отак от. Хотілося скинути вам відео, як метаємо ніж, але так як сіла батарея, я не зможу цього зробити. Це вже вибачайте. Отак от. Такий сьогодні коп. Надіявся, що буде щось цікавіше, але не вийшло. Ну, порадувала оця ось монетка. Монетка і ніж порадували дуже. Так. Ну, непоганий коп сьогодні виявився. восьме марта, восьме березня. Вдалося на славу. Це й не наше, не наше свято. Але ж все ж таки відсвяткував я його добре. <laughs> Ну, такими от знахідками. Ніж, ну, трішки не збалансований, але гарний. Почищу якось від іржі його. Можливо, трішки точити потрібно, але чого піде і так. Вибачайте, що вже знімаю вдома, ну, тому що, тому що, як я говорив, вже сіла батарея. Було б цікавіше, звісно, на природі, в лісі, але не вийшло. Ну, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям, дивіться інші мої відео. Ну, до побачення. Дякую за перегляд.